Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде радіатор інтеркулер водяного охолодження від виробника Van Wezel на Ford C-MAX Focus на Kuga. Так, оглядаємо пакування, таке довге. Єдине маркування, яке є на даній позиції, це ось. Каталожний номер сто вісімдесят дванадцять сімсот вісімнадцять. Відкриваємо. Так, що ми бачимо перед собою? Бачимо радіатор, який якісно запакований. Дуже якісно запакований. Так, Van Wezel – це бельгійський виробник. Так. Логотип, наклейка є на деталі вказана. Так. Патрубки закриті. В принципі, в принципі, все. Перелік автомобілів, до яких він підходить, буде в описі під цим відео. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням. Якщо потрібні інші радіатори, або основний радіатор, радіатор пічки, переходьте в наш каталог і вибирайте. Ми Avtogradus, ми є платниками П Д В. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.